Великий український похід 2018. Фільм 17. Рош-Хашана в Умані. Ну все, неначе я додому, тихенько вирішив для себе, через Вапнярку і Жмеринку з південної Пальміри йду. Але то я так спланував, забув, що небо розставляє, на Жмеринку ми запізнилися, наступний дизель йшов на Умань. В Христинівці заночував, на ранок Умань зустрічала, осінній день приємно ніжив, хотілося сісти і погрітись. Але по довгих східцях вверх, перед Шевченком перебігши, училище медичне трішки мій хід до центру зупинило. Пригальмував я не з того, що там перевдягалися, в халати білі заправлялись дівчата в різних сексі-позах. Здивований я дуже був, що відбувалось просто неба, отак привчають медперсонал, аж поки Гіппократ не дасть по сраці. Пройшовся трохи ще вперед, у роздумах про медицину, аж тут я вийшов на пустир і запитав, а де той центр? Тут прибиральник каже ззаду, ото він перед вами є. Сміятися хотілося довго, та сумно було на душі. Перевелися меценати, для спонсорів нема прибутку, у тому, щоб навести лад, сказав я тільки ой вей-вей. Але то квіточки були, такої вулиці брудною, на честь російського поета, що в місті жодного не бачив. Залишимо подробиці, як там хасиди святкували свій новий рік той Рош-Гашан, зустріли добре, як на мене. Сказати чесно, був готовий, що я прибув сюди тоді, коли зайти могли усі, а не лише одні хасиди. В ці дні на місяць молодий трублять бараній ріг шофар. В цей день появиться Месія, їх цар, володар, визволитель. Моліться за нього, моліться. Мені потрібний також він. Не просто так, не для забави, а знищити блудницю враз. Схрещу я пальці, щоб збулося, а поки що повернемось до православних християн та джерела їх іудеїв. І ті, і ці псалми читають, що цар Давид колись писав, от рабі Нахмен взяв і склав зернята істини докупи. Хто їх читає, має захист, всі 10 від усіх гріхів, а якщо на його могилі, то спишеться найтяжчий гріх.
Нема чого читати з плачем, співати краще й танцювати, до синагоги не ходити, молитися, де заманеться. Дозволив Нахман всім молитись на ідіші або івриті, у православних суперечка на мові або на старослов'янському. А ще немає у хасидів в науці сатані і чортів. Лише контакт людина-Бог. Живи, радій і не гріши. Ще більше Бога прославляй, і будеш мати хліб та одяг, і захист ще від ворогів, і грішної людської натури. То що ж, даремно в Умань їхав? Єврею бідному я дав, без жалю пару гривень дрібних, бо, кажуть, буде щось за це. Ще прочитав псалми, Тикун Аклаві від Нахмана, а також в нього попросив не особисто дещо інше. Вечірнє шоу із фонтанів найбільш сподобалось за все, але обожнювати шоу я зовсім не збираюся. Остання ніч була під небом, наступною я був вже вдома, неначе добре все й чудово, та розслаблятися ще рано.